Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Знаєте, коли мені бабка розказувала про Другу світову війну, я був маленький, я вона, думаю, цікаво, як це так, літаки летять, бомблять, а сьогодні, бачите, де служба Божа, об'являють воздушну тривогу, сирена чути. Так, десь воно місцями якось незвично, комусь страшно. Кажу вам, не бійтеся. Нема чого боятися. В принципі, від вашого страху <laughs> е, нічого не зміняється. Ви просто себе мучите. Ну так, відчуття безпеки має бути, бо тому що страх – це є засіб, який рятує людині життя. Але коли він є неконтрольований, то це шкода. Дорогі мої, любі мої українці і всі, хто мене зараз дивиться, звертаюся до всіх вас. І сьогодні ті, хто може допомогти молитвою, оце до вас я і звертаюся. В сьогоднішній час прошу вас молитви за нашого президента, в першу чергу, тому що це є глава нашої держави, за його підтримку, щоб Господь Бог послав йому ангела-хоронителя, щоб він відчув захист Божий і щоб не було страху, щоб він чітко усвідомлював, що від нього залежить багато. Тому молимося за президента, окрему молитву, за всіх, хто при владі, за наше славне військо, це однозначно, і за нашу Україну. Молимося за перемогу. Я вдячний всім вам тим, що з нами є з'єднані в молитві, що знаходите час. Кожен із вас в різний спосіб, в якійсь мірі в безпеці або не дуже. Для тих, кому загрожує велика небезпека. І вам кажу, не бійтеся. Страх вам нічого доброго не дасть. Десь він часом сковує. Але кажу вам, не бійтеся. Тим, хто є в достатній безпеці, якому нічого не загрожує, кажу вам, моліться за всіх тих, які відчувають отой, таку самотність, небезпеку е, знищення, страх смерти і ще чогось іншого. Смерти мають боятися грішники, нерозкаяні. Праведники не мають боятися смерти. Праведники, вони живуть для Бога, живуть для ближнього і продовжують жити, і Бог таких береже, повірте мені, в особливий спосіб.
Тому залишайтеся в молитві, залишайтеся з Богом, не зраджуйте самим собі, прислухайтеся до своєї совісті і будьте мужніми. Ми вистоїмо. Молимося зараз за, за наших воїнів, молитва, бо, в принципі, кожну службу Божу тепер основне намірення – це за наших воїнів, а значить за нашу перемогу. Прийдіте, поклонімося Христові Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись?
Господь твердиня життя мого, кого буду страхатись.
Коли будуть зближатися до мене злочинці, щоб жерти їм моє тіло.
Мої напасники, тому мої вороги, вони, вони спотикнуться і попадають.
Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається.
Коли проти мене постане війна, я надіятимусь буду на його поміч.
Одного я прошу від Господа, буду жадати того, щоб міг пробувати я в Господньому домі по всі дні життя свого.
Щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати.
Бо Він заховає мене для нещастя в своїй скинії.
Сховай мене пото, потаємно у своєму наметі, на скелю мене проведе.
А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене.
Я в скині його буду приносити жертви при відзвуках сурм.
І я буду співати та грати Господеві.
Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, узвися, і узвися до мене.
За тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця.
Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого.
Не ховай же від мене обличчя свого, і гніві не відкинь раба свого.
Ти був мені поміч, не кидай мене, і не лишай мене, Боже, спасіння мого.
Бо мій батько та мати мене кинули, та Господь мене прийме.
Дорогу свою покажу, покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною ради ворогів моїх.
Не видай мене за сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці.
Не мов би я вірив, не мов би не вірував я, що в країні життя я бачу, е, я побачу Господнє добро.
Надійся на Господа, будь сильний, хай буде міцне серце твоє, надійся на Господа.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Отче наш Небесний, в ім'я Спасителя нашого Господа і Бога нашого Ісуса Христа, молимо Тебе про прощення, помилування і зцілення всіх народів світу. Благослови нас і відведи руки тих, що замислили зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємося тільки вірою в Твою всемогутність і силу. Хай ніяка язва не наблизиться до нас і наших жител. Господи Ісусе Христе, зціли нас і відведи від всякого супостата, доторкнись до розуму і сердець правителів всіх країн і народів, щоби виконували тільки Твою святу волю для блага народів. Господи Ісусе Христе, все, що диявол запланував проти народів землі, віджени від нас в ім'я Твоє святе. Отче наш Небесний, ми взиваємо до Тебе і збави нас від чуми диявольської, від всіх пакостей бісівських, не допустивши винищення людства. Прости нас нерозумних і в гріхах погрузших, яви світу своє милосердя. Хай славиться Твоє пресвяте ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми смиренно просим, хай буде воля Твоя на нас. Ми молимо Тебе, чесний Отче, про благодатне благословення для тих, хто молиться до Тебе і призиває ім'я Твоє святе. Смиренно просимо Тебе про батьківський захист для всього людства на землі. Почуй, прости і спаси нас, Отче Небесний, Троїце свята, слава Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дякую всім за ваші молитви.
Слава навіки.
Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Я ще вчора мав сказати в неділю, але забув. Всі ті, що ваша зараз вся допомога приходить, ми направляємо на, на потреби, які ми допомагаємо тут нашим і солдатам, і хлопцям територіальної оборони, які тут на, на блокпостах і, і в місті. Так що всі ті пожертви, які зараз ви надсилаєте на допомогу, підтримку каналу, практично ми будемо направляти на, на, на поміч, ну, для потреби наших, наших воїнів. Ну, дякую всім вам і нехай Господь Бог благословить усіх вас, береже і охоронить вас. Благословення Господнє на вас, його благодаттю чоловіколюб'єм, завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитва пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, і во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпіскопа Константинограда, і всіх святих землі української, нехай помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.